Вітаю, колеги! З вами Ірина Константинова і пропоную сьогодні розібрати три практичні ситуації, які стосуються заповнення заяви за формою двадцять О П П. Правове регулювання форми двадцять О П П знаходимо в розділі вісім порядку п'ятнадцять вісімдесят вісім. Згідно з цим розділом, платник податків зобов'язаний повідомляти про все майно та дії, у зв'язку з якими в нього виникають обов'язки сплачувати податки та збори. При цьому він має надавати інформацію про всі об'єкти оподаткування – власні, орендовані або передані в оренду. Строк подання інформації – десять робочих днів після реєстрації, створення чи відкриття об'єкта. Подавайте інформацію до податкової за основним місцем обліку платника. Нагадаємо, рекомендовані коди типів об'єктів оподаткування податкова оприлюднює на своєму офіційному вебсайті в розділі «Довідники». Отже, сьогодні розглянемо три практичні ситуації за матеріалами запитань наших передплатників. І, звісно, надамо пораду щодо їх розв'язання. Отже, ситуація один. Платник запитує, плануємо брати участь у різдвяних ярмарках. Коли у графі третій форми двадцять О П П обрати тип об'єкта оподаткування шістсот п'ятдесят п'ять – виносна торгівля або шістсот п'ятдесят шість – виїзна торгівля. І що при цьому зазначати в графах шість, сім та вісім двадцять О П П? Отже, відповідаємо, якщо торгуєте в роздріб поза межами приміщення торгівельного комплексу, магазину, складу, то залежно від фактичних умов продажу маєте самотужки обрати тип об'єкта оподаткування для занесення в графу три, зокрема шістсот п'ятдесят п'ять виносна торгівля або шістсот п'ятдесят шість виїзна торгівля. Коли продаватимете товари із залученням транспорту, в графі чотири можете зазначити назву транспорту, наприклад, авто, мотоцикл, самокат чи інші. В графах з шостої по восьмої зазначте територію та адресу автогосподарства, гаражу та інше, де цей транспорт постійно перебуває чи зберігається. В графі дванадцять зазначте реєстраційний номер виду транспорту, наприклад, номер кузова для легкового авто, номер шасі для вантажного та причепа. Якщо продаєте різдвяні товари без використання транспорту, то у графі чотири можете зазначити назву об'єкту, де ви зберігаєте товар і відпускаєте продавцеві для реалізації його поза межами, наприклад, склад чи магазин. У графах з шостої по восьму зазначте території та адреси, де розміщений такий магазин чи склад. І пам'ятайте, довідник не є нормативно-правовим актом і має рекомендаційний характер. Тому якщо зазначити в формі двадцять О П П іншу інформацію, ніж у цьому довіднику, то податкова не має права застосовувати штрафи, передбачені Податковим кодексом України. Але при цьому не забудьте, що графу третю треба заповнити обов'язково, оскільки на цьому наголошує Мінфін в узагальнюючій податковій консультації номер сім. Тепер ситуація номер два. Щодо одного з об'єктів оподаткування сталася зміна, а саме перейменували вулицю, на якій він розміщений. А щодо іншого об'єкту, ес ем те, селище міського типу, замінили на просто селище. Чи потрібно подавати двадцять О П П?
Подайте форму двадцять О П П з оновленою інформацією про об'єкт оподаткування, але зважте на такі нюанси. Якщо через перейменування вулиці, на якій перебуває об'єкт нерухомості, вносяться зміни до правовстановлюючих документів, тобто свідоцтво про право власності, право на спадщину, договорів купівлі-продажу, міни, дарування тощо, і відповідно до Держреєстру речових прав також внесено зміни, то подайте двадцять О П П протягом десяти календарних днів із дня, коли внесли зміни до Держреєстру. Якщо використовуєте Р Р О чи П Р Р О, обов'язково подайте двадцять О П П, щоб не було розбіжностей між відомостями про місце знаходження господарської одиниці. А у розділі три зазначте нове місце знаходження такого об'єкту. Якщо змінилася адміністративно-територіальна одиниця, на території якої перебуває об'єкт, то подайте двадцять О П П з ознакою три, тобто зміна відомостей про об'єкт оподаткування. А в графах шість і сім територія територіальної громади, де знаходиться об'єкт оподаткування, зазначте код і назву населеного пункту відповідно до кодифікатора адміністративно-територіальних одиниць та території територіальних громад, який запровадили взамін класифікатора об'єктів адміністративно-територіального устрою України. І наостанок ситуація три. Питання звучить наступним чином. Якщо юрособа має відокремлені підрозділи, то хто має подавати двадцять О П П з інформацією про об'єкти оподаткування цих підрозділів? А зразу вкажемо, що це залежатиме від виду об'єкта і від того, хто є платником відповідних податків і зборів, пов'язаних із цим об'єктом. Так, платником податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортного податку, плати за землю, орендної плати за земельну ділянку є суб'єкт господарювання, тож форму двадцять О П П подають платники податків, тобто фізичні та юридичні особи. Водночас пункт вісім два порядку п'ятнадцять вісімдесят вісім зобов'язує відокремлений підрозділ стати на облік в органах контролю та подавати двадцять О П П стосовно об'єктів оподаткування, які перебувають на його балансі. Виняток – це об'єкти оподаткування, об'єкти, пов'язані з оподаткуванням або через які проводиться діяльність, щодо яких платником податку, згідно з податковим кодексом, є сам суб'єкт господарювання, тобто юридична особа, яка створила відокремлені підрозділи, і інформацію про які відповідно подає сама ця юридична особа. На сьогодні в мене все, а ще більше юридичних ситуацій та їх розв'язків знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух», тож долучайтеся.